Вітаю, художники! Хочу сьогодні з вами поділитися таким способом, як можна зістарити аркуш паперу. Наприклад, вам потрібно для якоїсь поробки або для листівки, або ви хочете зробити під старину якийсь напис, як сувій, або навіть карту. То що ми робимо? В першу чергу нам потрібно так не дуже охайно понадривати краї нашого аркуша. Аркуш у мене не зовсім тоненький, як для гуаші, ватман. І ми відриваємо десь такими хвильками, десь так, як воно само відривається, ми робимо нерівний край. Поки це робимо, я забула сказати, що потрібно заварити доволі міцну каву. Тут у мене ложечка кави і дві ложки, дві столових ложки води. Одна чайна ложка кави і дві столових ложки води. Це розчинна кава, можна брати будь-яку, можна брати чай, навіть в пакетику. Все це підходить, щоб зробити такий а, колір коричневатий. Так, надриваємо. Можна збоку, якщо вам хочеться зробити сувій, взяти, наприклад, великий аркуш і обірвати його так, щоб він був е, більш тонкого формату. Наступний етап можна або пропустити, е, якщо ви працюєте самі, або якщо у вас є поруч дорослі, які можуть допомогти, можна обпалити обережно краєчки аркуша. Дуже так збоку ми підходимо обережненько і потихесеньку не даємо аркушові загорітися. По самому краєчку я торкаюся, і якщо починає підгоряти аркуш, ви його ось так вгору підносите. І відразу струшую. Звісно, що запах не дуже приємний, Робимо швидко. І тільки бачите, що він починає червоніти, ви е, піднімаєте його вгору. В жодному разі, якщо ви не повнолітні, не дорослі, цього робити не можна. І форма у вас іще більше змінюється. І от я опалюю до себе тією стороною, де а, у мене такі понадривалися а, слої аркуша, а з цього боку більш рівно вийшло обірвати. І тут, бачите, такі є затемнення таким чином. От я трішки збоку, трішки вгорі, бачите, підгорає. Тому зараз обережненько обпалюємо. Можете розвернути тепер з іншого боку, бачите, тут є такі місця підгорівші. Це коли вогонь не торкався, але аркуш був просто над ним. І я з іншого боку також хочу так само зробити. Просто по краєчку вогню, ось так дуже швидко проходимо. І бачите, які виходять такі сліди від вогню, але дуже швидко. Так, є. Загасіть свічку обов'язково. І далі нам потрібно ще його пом'яти. Тому зжимаємо так, щоб він не порвався. Ну, якщо десь порветься, то нехай буде. Якщо ви не опалювали, то ви якраз от пообривали край і жмакаємо. Жмакаємо аркуш і знову його розгортаємо. От десь у мене надірвалося, нічого страшного, буде ще більший ефект затертості. Але якщо, звісно, вам цього не потрібно, то робіть це обережніше.
І далі ми беремо нашу міцну каву, будь-який великий пензлик і замальовуємо просто кавою. Бажано, щоб вона була така е, темненька, тоді буде більш коричневий колір. І по краях, не соромтеся, от по краях можна прям побільше. Лише слідкуйте, щоб не було таких калюж. Я не хочу сильно темно, бо на цьому аркуші планую ще малювати. Але дивлячись, для чого ви робите, ви можете брати різну ступінь темноти кави. Чим більше кави і менше води, тим буде темніше. Можна її ось так трішки розмішувати час від часу. І головне, добре проходити по краю. І от там, де вже підсихає, вже доволі цікаво виходить. І так ми робимо з однієї сторони, потім вона висихає, і ми проходимося з іншої сторони. Звісно, щоб з обох боків наш аркуш був коричневий. Зручно робити так відразу декілька аркушів, якщо ви знаєте, що а, вам потрібно, то зробіть відразу декілька. До речі, обривати край не обов'язково, звісно, це просто як додатковий ефект. Можна просто взяти звичайний скетчбук і ось так пройтися кавою по аркушах паперу і е, зробити його ось такого гарного коричневого відтінку, і на, на якому буде приємніше потім малювати олівцем чи лінером, наприклад. І ось такий результат у нас вийшов. Ніби старовинний папір, ще й з такими е, плямами різними, але якщо е, вам хочеться їх додати більше, можна ось так дочекатися, коли повністю висохне. Я залишала його на ніч, і він повністю підсох. Можна взяти, знову ж таки, каву і додати якихось плям.
Наприклад, трішки капнути, але будьте готові до того, що може трішки десь щось порозтікатися і побризкатися. Ось так зробили. І можна навіть ось так <laughs> розбризкати трошки. Так, якщо хочеться більше, більше додавайте. Можна взяти каву, яка міцніша, вона буде більш темною, і ці плями будуть ще більш виразні та помітні. Можна сильно не розбризкувати, просто так легесенько. Це вже як вам захочеться. І ось такий ще додатковий ефект зробити. Результат покажу, звісно, коли вже все висохне. Мені хочеться по краях додати більше темноти. І можете сильно не переживати, що вам здається надто темно. Коли висохне, будуть світлі плямки. Звісно, якщо хочеться ще й з іншого боку зробити, то потрібно почекати. Почекати, коли висохне ця сторона. І ось так можна експериментувати, як завгодно. Довго. Так от. Гарно, коли, якщо це от під сувій зроблено, то от щоб край був темніший. Але нагадую, що це в мене кава вже трішки темніша, бо <clears throat> якщо використовувати ту саму, то плямки будуть не такі помітні. А якщо міцніша, тут у мене вже більше, тут дві чайні ложечки кави і дві столових, там була одна чайна кави, а тут міцніше, можна ще міцніше зробити, зовсім трошечки водички, то будуть прям більш темні плямки. Отже, чекаємо, поки висохне, щоб поділитися з вами результатом.
І коли минуло достатньо часу, щоб аркуш висох, всі ці нові плями, ми маємо ось такий результат. Доволі цікаво, як на мене, такі більш насичені плями, тому ви можете зараз подивитися і вирішити для себе, чи вам достатньо одного шару кави, чи два, чи може навіть ще більше. Ви можете з цим експериментувати і дивитися. Тому можна відразу ось так зробити собі багато листочків різного формату, який вам потрібен, чи маленький це як скетчбук, чи ось А чотири, чи навіть більший, і далі вже використовувати за фантазією. І як один з прикладів я хочу показати вже в наступному відео, що можна зробити з ось таким папером.